І дуже часто наші сім'ї, вони зголошуються для українських дітей виступити спонсорами.
Ну і живуть в класному кампусі.
То навчання за кордоном – це не є якась така магічна пілюля, яку ми візьмемо, і в нас одразу буде успішне майбутнє, і в нас одразу буде суперзнання.
Дуже цінно, що ти підняла цю тему – їхати чи не їхати.
Для якоїсь дитини хороша школа – це школа, яка велика, де багато дітей, де можна конкурувати, де можна вже ліктями, я впевнений в собі, ліктями порозганяти.
А ще є інший варіант для трошки менших діток, та.
Якщо дійсно є бажання, можливості завжди з'являються. Який буде.
Не треба варити вареники і голубці. Чік! Є.
Досвід – це, власне, те, за чим діти їдуть за кордон. І я знаю, що ви маєте підлітка вдома, я маю підлітка вдома, і це вже питання, над яким ми б'ємося.
Вітаю! Мене звати Надія Дубченко. Сьогодні в нас в гостях чудова Тетяна Загребельна. Таня є представницею британської бордингової школи David Game College у Європі. Тому вона знає про Британію все.